Вітаю, друзі! На наступний день після того, як я вкладаю плитку, треба продерти нам, поки не застиг наш клей під СВПшки на плитці, щоб потім СВПшка заходила під плитку. Спочатку я роблю мітки на плитці. Ось бачите. Приблизно через 27 см у мене тут виходить. Потім по ходу частіше я їх роблю, коли кладу, але зараз через 27. І продираю звичайним ножом, а від стіни просто зігнув пешку подвес і буду продирати від стіни вже ось таким інструментом. Зараз вам покажу, як це робиться. Воно у нас зараз клей м'який і продирається він добре. Продирається він добре. Отут від краю десь виступає 3-4 см, щоб клинці не мішали один одному. Процарапав я трошки під плиткою, потім беру основу СВПшки і ще нею трошки під плиткою процарапаю. Все, вона у нас заходить. І так роблю по всій плитці, потім збираю ось цей мусор висошу. А під стіною по мітках беру цю нашу приблуду, процарапую нею. І беру ту саму СВПшку в цьому місці, трошки прошуровую нею під саму плитку, щоб під плиткою не було клею. Так проходжусь по всім міткам. І тоді на наступний день не треба буде брати болгарки чи трімера, щоб вже продирати, коли застигне. І потім вже кладу плитку.